Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і давайте подивимося, де можна помилитися, для чого? Ну, щоб не помилитися. Отже, коли ми добуваємо корінь квадратний з дві цілих п'ять десятих, дуже часто діти відповідають, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Але це неправильно. Чому? Бо нуль цілих п'ять десятих у квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, а ми маємо дві цілих п'ять десятих. Насправді корінь з цього числа не добувається, але його можна перетворити. Тобто, дивіться, корінь з дві цілих п'ять десятих по-іншому можна записати як корінь із двадцять п'ять десятих. Так, це дві цілих п'ять десятих. Тоді можна зробити наступне. За властивістю кореня добути корінь із чисельника і корінь із знаменника. Корінь із чисельника легко добувається, це справді п'ять, а в знаменнику десять, корінь з десяти. Далі, цей дріб поганий дріб, так ніко-, ніколи не залишаємо. Чому? Тому що у знаменнику знаходиться ірраціональність, ми звільняємося від неї. Як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу? Ми домножимо чисельник і знаменник на корінь з десяти. Для чого? Ну, по-перше, дріб не зміниться, коли ми домножимо чисельник знаменник на одне й те саме число, а в знаменнику корінь з десяти на корінь з десяти вийде просто десять. Ну, в чисельнику п'ять коренів з десяти. А далі, подивіться, як гарно, п'ять і десять скорочуються і залишається в чисельнику корінь з десяти, а в знаменнику два. Отже, корінь квадратний з дві цілих п'ять десятих дорівнює корінь з десяти поділити на два. Все легко і просто.